В продажу у нас Renault Zoe або Zoe, хто як її як називає. Це у нас автомобіль електричний, п'ятдесят два кіловати батарейка. Влітку запас ходу чотириста — чотириста п'ятдесят кілометрів, від чотирьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Сох, тобто ємність батарейки у нас залишкова дев'яносто шість відсотків, є повністю папери з перевірки, обслуговування все на офіційному дилері. Цей автомобіль приїхав до нас з Франції, тридцять три тисячі кілометрів пробігу, гарненька нова гума Michelin, вся повністю ціла, без підфарбувань, гарненька лед-оптика. Автомобіль дуже в класному стані, дуже збереженому, дві тисячі двадцять перший рік, передні електросклопідйомники, регулювання дзеркал, знизу у нас комбінована тканина і шкіра. По сверху на сидіннях у нас з алькантари зроблені чохли ергономічні, дуже зручні. Ззаду теж у нас все в чохольчиках, щоб був максимально чистенький салон. Гарна у нас приборна панель, клімат-контроль, кондиціонер, все працює, адаптивний круїз, все по автомобілю без нарікань, є утримання в полосі, датчики світла та датчики дощу. Все повністю ціленьке, без нарікань. Легеньке тонування зроблено, дуже гарний автомобіль та дуже зручний. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два, безключовий повністю працює, як бачите, відійшов від автомобіля, він відразу сам закрився. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два, придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.